Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. десяте вересня двадцять четвертий рік, вівторок, загальний рух альткоїнів. Звикаємо до нового графіку. Щоденно о чотирнадцятій годині будуть відео. Перехід на сторінку в описі до відео. Хто не знайомий з фундаментальними поняттями, перейдіть та почитайте, є і відео, і ми звідси беремо тільки індикатор від blockchaincenter, за яким ми слідкуємо, і дивимося, що сьогодні за показник двадцять дев'ять. Вже цікаво, так? Дивіться, скільки ми тут в червоній зоні вже на нього дивились. Все виходить з біткоін сезону, іде в середню зону. Можливо, це і рух продовжиться, і, і це і було вже завершення цього накопичення і рух наверх. І на сервісі TradingView ми подивимось різні індикатори. Можна розпочати з домінації біткоїна. Я відмітив, бачите, декілька таких фаз. Домінація була в двадцять другому році, ну, два роки тому, сорок відсотків. Тобто це альткоін сезон. Далі біткоін починає набирати потужність, набирає активи. Фаза дві зелені, червона, дві зелені, червона, дві зелена, червона. Далі фаза йде, йде, потім якесь, якась фаза більш-менш спокійна, і ще один рух наверх, і курс з сорока відсотків прийшов до п'ятдесяти восьми, практично до шістдесяти. Багато хто каже, що шістдесят це максимум цього сезону, бо альткоїнів все більше цікавих і корисних, і вони видавлюють біткоін, і вже, можливо, наступного сезону буде не шістдесят, а п'ятдесят, як перед цим було сімдесят. Бачите, була домінація біткоїну сімдесят, цього разу шістдесят, ну, можливо, наступного сезону буде п'ятдесят. А зараз нам цікаво, що? Ви бачите, з'явився оцей червона, червона свічка, що означає, що домінація біткоїну почала падати, і вона може ще прийти на п'ятдесят п'ять. Якщо це буде і рух за цього і наступного місяця буде знижатись домінація біткоїну, практично автоматично буде збільшуватись домінація альткоїнів.
Всіх по-різному, але оця частка, що уйде з біткоїну, піде в альти. Хто очікує альтсезон, гадаю, ця інформація вам буде корисна. Далі домінація U S D T. Ну, дивіться, біткоін за що купують? За U S D T, да? В більшості люди тримають U S D T до якогось, як їм вважається, безпечного часу, потім переливають їх в U S D T або, в, в, вибачайте, в біткоін, або в альти, і вони вже думають, ну от, і U S D T це якби як якась скринька, так? Тому вона важлива, і ми за нею слідкуємо. І що зараз у нас, дивіться, давайте розтягнемо сітку Fibonacci з двадцять третього року осені, коли була U S D T практично в максимумі, почти вісім і п'ять відсотків. Все було в U S D T. Потім починається рух, пам'ятаєте, так, з жовтня починається перелив U S D T в альти, в біткоін, і біткоін показав зростання, альти показали зростання, і так було до весни цього двадцять четвертого року. Після чого розпочалось зростання і почали люди переливати в U S D T з біткоїну і з альтів. Тому і там ціни познижались. Він піднімався до шести відсотків, і зараз по Fibonacci, дивіться, сходила в п'ятдесятивідсоткову зону. Навіть трошки до шістдесят один дійшов. Це дуже добрий знак для продовження цього тренду. Тобто він дуже класно скоригувався і може йти зараз дуже потужно вниз. Фаза корекції, на мій погляд, дуже класна була, п'ятдесят відсотків, як по книжці. І все, і пішло вниз. Тому U S D T також готовий йти вниз. Супер. Як тільки він піде вниз, альти, U S D T буде активно переливатись, як і минулого разу, за декілька місяців, п'ять-шість, буде переливатись в альти, в біткоін. І ми побачимо потужні зміни курсу альткоїнів. Великі і, можливо, максимальні ціни. І якщо домінація U S D T дійде до одного відсотку, там, це будуть максимальні ціни на альткоїни. Але дивіться, ці максимальні ціни довго не триваються, далі йде фаза. Гадаю, ви тут розумієте, постійно таке бути не може. Він вильється до одного відсотку. Все, далі буде знову наповнення U S D T. Ну і знайомий нам індикатор, який показує, наскільки я пам'ятаю, там двісті з чимось альткоїнів без головних топ десять. Doge, Cardano, Solana і так далі. І ми з вами порівнювали фазу двадцять першого року, коли було розвернення і Потужний рух наверх з зупинкою в середній зоні, і максимальні відмітки були на початок двадцять другого року. Зараз схожа картина, ви бачите, так? Рух і початок розвернення. Пам'ятаєте, оці, де я багато скільки тут сигналів вже ставив, і якусь там червону лінію, і якісь тут розвернення, і стрілку потім наверх в жовтні, і початок зростання осінню. Ну, це всі мої думки, які, гадаю, цього місяця буде початок розвернення, а вже жовтень він повернеться в цей діапазон і піде, піде вверх. Дивіться, як було зростання минулого року, минулого тоді того сезону. Бачите, які потужні були зелені свічки чотири поспіль. Тому, можливо, і буде те саме і цього року. Ще до нового року, можливо, буде така фаза з максимальними цінами. Потім відкат і ще один рух. Ну, так було. Можливо, і зараз таке буде. Гадаю, моя думка по загальному руху альткоїнів сьогодні вам зрозуміла. Слідкуйте за індикаторами домінації біткоїна, ю ес ді ті і за цим сигналом, який є і на сайті, і тут, на сервісі TradingView, Crypto Total Market. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться, обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте, чекаєте ви той альткоін сезон чи не чекаєте? Якщо чекаєте, напишіть, згодні ви з цим прогнозом. Можливо, у вас є свій прогноз, напишіть, в якому році буде він чи не буде. Люди читають ваші думки, не тільки ж моя їм цікава. Згодні. Тому напишіть і свої думки. Я думаю, у нас на каналі збираються грамотні люди, які займаються самостійно, створюють криптопортфелі і є дуже класні у вас думки. Напишіть про них. І ваші коментарі допоможуть розповсюдити україномовний контент, і ми будемо передавлювати російськомовний потрошку, потрошку давимо, давимо, щоб в, предло, в предложку вам і вашим друзям більше попадалось україномовного контенту. Лайк, підписка, коментар. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Там все палає, що приносить нам неймовірну радість. Україна теж палає. Теж поки що складно. Але нам допомагає весь світ. Їм допомагають тільки такі ж самі упирі, як і пиня. І вони всі під санкціями, і їх світ повинен додавити. А ми допомагаємо Україні. Самий простий варіант – донатимо. Заходимо в Приват двадцять чотири або в Моно, донат триста гривень, підняв собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптотему. З вами був Віктор. До зустрічі.